З бюджетних варіантів Zte Blade A три, ціна тисяча чотириста, червоний колір, трохи потертий по корпусу. Є ще такий у синьому корпу-, синьому кольорі, там практично ідеальний стан. Є роз'єм на навушники три і п'ять. Синій колір, ціна півтори тисячі, цей тисяча чотириста за рахунок цих потертостей. Також є потертості по екрану. Телефон має тридцять два гігабайти, один гігабайт оперативної пам'яті. Але я вам скажу, досить швидко працює і, і що великий плюс, є N F C, можна розраховуватись картою. За такі кошти непоганий взагалі варіант. Працює досить швиденько. Так, дев'ятий Android тут встановлений, Zte Blade A три двадцятого року, і покажу вам ще по пам'яті. тридцять два гігабайти. Досить швидко працює на свою оперативну пам'ять, швиденько взагалі. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро, або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.